Ми сьогодні виробили такого коника на ялинку. Ми його прикрашали і шили, і він буде дуже м'який на ялинку. Я люблю прикрашати ялинку. У нас велика ялинка. Я дуже люблю з мамою прикрашати її, тому що ялинка – це настрій, це святкова весела. Мені майстер-клас дуже сподобався, тому що це один шлях на ялинку, одна красота на ялинку. Кожен раз нові заняття. Ми можемо малювати, ліпити, шити, заповнювати.
Привіт, мене звати Марія, я прийшла на майстер-клас. Ми сьогодні робили коника. Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що і ми сьогодні шили і прикрашали коника. Цю іграшку ми можемо повішати на ялинку або просто з нею грати. У мене ялинка маленька і вона жива. Зазвичай ми прикрашаємо я і мама. Це чудовий настрій і день.
У мене в руках чудова іграшка коник. Сьогодні зробила її на майстер-клас. Мені найбільше сподобалось напихати халахайдер. А крім того, ми ще зашивали і прикрашали. Цю іграшку я покладу на ялинку. У мене ялинка маленька. Я її прикрашаю з мамою. Мені подобається прикрашати ялинку.
У мене в руках це іграшка коник. Ну, сьогодні зробила його на майстер-класі. Ну, спочатку я це наповнювала це пухом, я потім це зашивала. Ну, мені найбільше сподобалось це зашивати. У мене це вийшла чудова іграшка, і я її повішаю на ялинку. У мене вдома велика жива ялинка. Я прикрашаю її із батьками.